Вітаю вас на 19-му уроці інформатики для 4 класу. Тема уроку «Алгоритми з повторенням з умовою». Сьогодні на уроці ви ознайомитеся із командою повторення з умовою та навчитеся створювати алгоритми з повторенням із умовою в середовищі Scratch. Ми всі помічали, що часто сюжети казок побудовані на повторенні подій, ситуацій тощо. Щоб досягти мети, казкові персонажі знову і знову виконують певні дії. Згадаймо казку Попелюшка. Незнайомка зникла так швидко, що навіть загубила свій кришталевий черевичок. Принц велів оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться цей черевичок. Кришталевий черевичок приміряють усім дівчатам королівства, поки не знаходять ту, якій черевичок до міри. Поміркуй і склади алгоритм пошуку нареченої принца. Алгоритм пошуку нареченої можна подати таким чином. Поки черевичок не прийдеться якійсь дівчині до міри, приміряйте черевичок по черзі кожній дівчині. Коли умова черевичок прийшовся дівчині до міри стане істинною, повторення завершиться. Такий алгоритм називається повторенням з умовою. Для багатьох дітей знайомство з казкою починається з таких казок, як Рукавичка, Ріпка, Колобок тощо. Сюжети цих казок побудовані на повтореннях. Розглянь малюнки. Які казки проілюстровано? Які дії повторюються у цих казках? З якої умови повторення дій у них завершується? За сюжетом казки Ріпка герої не могли витягти ріпку, кликали когось на допомогу і разом тягнули ріпку. Розглянемо алгоритм їхніх дій. Поки не витягне ріпку, кличте на допомогу і тягніть ріпку разом. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо ріпку не витягнуто, виконуйте команду «кличте на допомогу» і тягніть ріпку разом. Якщо ріпку витягнуто, то повторення завершується. Для створення алгоритмів із повторенням, що завершується за певних умов, у середовищі Scratch існує команда «повторити до». Ця команда міститься в групі керування. Порівняйте блок-схему та відповідну команду. В обох випадках у нас присутня умова та присутні команди, які будуть виконуватися, якщо умова буде хибною. Коли умова в команді «повторити до» стає істинною, повторення завершується, тобто ця умова є умовою завершення повторення. На відміну від команди «завжди», після команди «повторити до» можуть слідувати інші команди. Якщо умова істина, повторення завершується і виконуються наступні команди алгоритму. Пригадай алгоритм із повторенням для казкового змія, який літає, якщо його не торкаються списом. Цей алгоритм було подано за допомогою команди «завжди» та команди «якщо то». Подамо цей алгоритм за допомогою команди «повторити до».
Якщо доторкнутися вказівником миші до спрайта, повторення завершиться і виконається наступна команда. Перейдемо до скарбнички цікавого. А чи знаєте ви, що серед чисельних винаходів видатного італійського художника та вченого середньовіччя Леонардо да Вінчі було знайдено креслення робота? Запрограмований він був імітувати людські рухи, а саме підводитися, сидіти, рухати руками та шиєю. Невідомо, чи було розробку вченого втілено в життя. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке повторення з умовою? Наведи приклади повторення з умовою з повсякденного життя, казок, байок та пісень. Як реалізовано повторення з умовою в середовищі Scratch? За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером», сторінка 84-85. Створіть середовище Scratch програму, за якою виконавець малюватиме паркан до краю сцени, а потім повідомить «Виконано». Відкрий середовище Scratch та налаштуй олівець для малювання за зразком. Склади скрипт для малювання одного фрагмента паркана, а потім всього паркана до краю сцени, використовуючи команду «Повторити до». Зміни фон сцени та перевір роботу скрипта. Додамо інструмент олівець та налаштуємо його за зразком в презентації. Додамо команду «Очистити все». Прикріпимо до нього команду «Надати олівцю колір». Прикріпимо команду «Опустити олівець». Перейдемо в групу «Рух». Додамо команду «Стиль обертання зліва направо». Далі створимо скрипт для малювання одного фрагмента паркану. В групі інструментів «Рух» додамо команду «Повернути в напрямку». Значення виставимо 0. З даної групи додамо команду «Перемістити на 10 кроків». Значення 10 змінимо на 40. Додамо команду «Повернути за годинниковою стрілкою на 15 градусів». Значення 15 змінимо на 45. Додамо команду «Перемістити на 10 кроків». Додамо команду «Поворот за годинниковою стрілкою». Значення 15 змінимо на 90. Додамо команду «Перемістити на 10 кроків». Додамо команду «Повернути за годинниковою стрілкою на 15 градусів». Значення 15 змінимо на 45. Додамо команду «Перемістити на 10 кроків». Значення 10 змінимо на 40. Додамо команду, яка буде запускати нашу програму на виконання. Перейдемо в групу події. Додамо команду, коли прапорець натиснуто. Фрагмент малювання паркану повинен виконуватися, поки виконавець не доторкнеться до межі. Для цього додамо команду повторення з умовою, яка знаходиться в групі керування.
З'єднаємо два фрагмента та додамо умову. Перейдемо в групу датчики. Додамо умову "торкається". Значення вказівник змінимо на значення межі. Та в кінці додамо команду "Говорити виконано". Перейдемо в групу вигляд. Додамо команду "Говорити привіт". Привіт замінимо на виконано. Змінимо фон сцени. Натиснемо на Обрати тло та оберемо фон School. Перевіримо роботу скрипта. Скрипт працює успішно. Дякую за увагу! До наступного уроку!